Вітаю, друзі! Сьогодні оглядаємо Sofirn IF22A дальнобій. Із характеристик на коробці ми бачимо 2100 люмен, 482 метри дальність максимальна, захист по стандарту IPX8, порт зарядки USB Type-C. Далі йдемо. Світлодіод у нас SFT40, кольорова температура 6-6500 кельвінів. Сет означає, що у нас повний комплект із акумулятором, ну, black, чорний колір. Далі. Характеристики на задній стороні коробки у нас іде раз, 2, 3, 4, 5 режимів. Перший Moonlight приблизно 1 люмен, 400 годин роботи. Low низький 30 люмен, 41 година роботи до 91 метра дальність. Середній режим 320 люмен, 5,6 години роботи, 257 метрів. High високий 1100 люмен, 2,5 години роботи, 482 метри. І турборежим 2100 люмен, майже 2 години роботи, 629 метрів. Цікаво, чому тут написано 629 в турборежимі, а на лицевій стороні тільки 482. Коробка в нас симпатична, гарної якості, добре підійде на подарунок. Давайте глянемо, що в нас всередині. Ось такі магніти в нас є на коробці. І всередині у нас мануал, перехідник під батарею 18650, провід зарядки USB Type-C, USB Type-A, додаткові ущільнюючі кільця і темляк на руку. Оцінюємо дизайн. Як виглядає ліхтарик в порівнянні з іншими популярними моделями? Це у нас Sofirn SC33, далі Sofirn IF23, далі SC18 і налобник HS10. Вага 188, це разом з кліпсою і акумулятором. Конструктивно ліхтарик у нас розкручується на дві частини. Нижня частина і середня. Всередині у нас акумулятор формат 21700 ємністю 5000 мАч.
В голові, як бачимо, пружини немає, тільки в хвості. Кнопка включення, хоч вона і невелика, але мені подобається, клік чіткий, в темряві ви точно її знайдете. В кнопці ми маємо індикатор зарядки, зелений колір це 75-100%, червоний 25-75% і червоний мигаючий це нижче 25%. Керування. Один клік, у нас вмикається ліхтарик. Щоб змінити яскравість, у включеному режимі затискаємо кнопку і по колу у нас яскравість міняється. Відпускаємо на тій яскравості, яка нам потрібна, і вона залишається. У вимкненому режимі, затискаючи кнопку, переходимо в режим Moonlight. Щоб перейти в режим Turbo, у вімкненому стані double-click. Раз, два. Також є режим стробоскоп. Щоб його активувати, у вімкненому режимі тричі швидко натискаємо на кнопку. Раз, два, три. Струм споживання. Мінімальний режим у нас 5 сотих, 5-6 сотих. Середній режим у нас 0,84. Наступний 1,83. Це високий режим. І в турбо у нас трошки більше, ніж 3,5. Приклад роботи. На жаль, інших дальнобоїв, з якими можна об'єктивно порівнювати, в мене немає. Тому чисто для порівняння світлового потоку і плями ми візьмемо модель IF23. Sofirn 22A, низький режим. Середній, високий і турбо. Як ми бачимо, це дальнобій. Тобто весь світловий потік сконцентрований посередині. Бокової засвітки майже немає. Зараз для порівняння увімкну IF23. Ось IF23, низький режим. Для порівняння IF23 і Sofirn 22A. 23, 22A. До висновків. Sofirn IF22A являється ліхтариком, який здатний виконувати свої вузькі функції, а це світити вдаль. Тобто не потрібно його купувати тим, хто хоче йти по лісі чи по дорозі і світити собі під ноги. Це сугубо дальнобій. До мінусів можу віднести те, що особисто мій екземпляр на низьких режимах трішки зеленить. Це перший мінус. А другий — це відсутність в голові пружини. По інших характеристиках питань немає. Мені сподобалась кнопка.
Кліпса двійна, акумулятор ємкий 5000 мАч. Також хочу додати, що більш детально, як він світить, можна подивитися відео про Sofirn SC33. Якщо сподобалось, буду вдячний за підписку та вподобайку.